Наркотрафік у СІЗО. Оперативники управління стратегічних розслідувань в Івано-Франківській області спільно зі слідчими обласної поліції викрили утриманців, які під контролем так званого кримінального авторитета поширювали наркотичні засоби до спецустанови. Детальніше розкажуть наші кореспонденти.
Поширювали серед ув'язнених. Наркотрафік до слідчого ізолятора Івано-Франківська організувала група злочинців. Заборонені речовини вони передавали до СІЗО під виглядом побутових товарів, засобів гігієни та продуктів харчування.
Організував діяльність раніше судимий 37-річний чоловік, залучивши до справи кількох спільників, частина з яких перебуває на волі. Так званий кримінальний авторитет особисто контролював усі процеси, логістику постачання наркотиків та розподіляв заборонені речовини серед ув'язнених.
За процесуальним керівництвом Івано-Франківської обласної прокуратури чотирьом учасникам злочинної групи вже повідомлено про підозру за частиною 2 статті 307.
Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів Кримінального кодексу України та обрано їм запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою.
Тепер організаторові злочинної групи загрожує позбавлення волі на строк від 9 до 12 років з конфіскацією майна.